Вітаю на Константі. З якого віку громадянин отримує право вирішувати майбутнє країни? В Україні віковий ценз для виборців встановлений на рівні вісімнадцяти років. Але чи справді це оптимальний вік? Одні вважають, що доцільно знизити цей вік, адже, наприклад, громадяни шістнадцятирічного віку уже мають право керувати транспортними засобами на дорозі, а значить, відповідати за своє життя, відповідати за безпеку інших водіїв і пішоходів. Але попри це, піти і проголосувати на виборах шістнадцятирічний українець не може. Інші вважають, що віковий ценз треба навпаки збільшити, аргументуючи це тим, що громадяни вісімнадцятирічного віку ще недостатньо політично, громадсько свідомі і будуть приймати необґрунтовані рішення. Давайте розберемось, що стоїть за цими позиціями і чи варто взагалі щось змінювати. Ми звернемось до зарубіжного досвіду і загалом до аргументів, котрі наводить кожна сторона. Починаємо. Спершу трохи теорії. Сьогодні йтиметься про активне виборче право, тобто право громадян йти на вибори і голосувати. На противагу цьому існує пасивне виборче право, це право уже кудись балотуватись, чи то у Верховну Раду, чи то на пост президента, чи у місцеві органи влади. Тепер, коли ви знаєте, ми можемо розпочинати цей випуск. Тема зміни вікового цензу для виборців цікавить українське суспільство уже доволі давно. Найбільш активні громадяни навіть створюють петиції, вимагаючи знизити віковий ценз, наприклад, з вісімнадцяти років до шістнадцяти. Авторка ось цієї петиції наводить декілька аргументів. Перший – це непослідовність українського законодавства. Авторка наголошує, з шістнадцяти років дозволено працювати, укладати трудові договори, займатися підприємництвом. Також за особливих обставин навіть укладати шлюби. Але попри це, в шістнадцять років голосувати громадянин не може. Другий аргумент, який наводить авторка, це зарубіжний досвід. Досвід зниження вікового цензу для виборців, цитую, випробуваний в таких зарубіжних країнах, як Куба, Бразилія, Нікарагуа та інші. А якщо говорити про останні значущі події, то, наприклад, для участі в референдумі про незалежність Шотландії віковий ценз був знижений з вісімнадцяти до, знову ж таки, шістнадцяти років.
Усе це, звичайно, правда. Але навряд чи можна стверджувати про те, що така практика є розповсюдженою. І тут необхідно звернутись до досвіду усієї земної кулі і відповісти на питання, що з віковим цензом в усіх інших державах. Так, на сьогодні в переважній більшості країн світу щодо активного виборчого права віковий ценз встановлений саме на рівні вісімнадцяти років. При цьому в деяких країнах і територіях шістнадцяти- або сімнадцятирічні громадяни можуть голосувати бодай на деяких видах виборів. Прикладами країн територій з повним виборчим правом для громадян віком шістнадцять-сімнадцять років є Аргентина, Австрія, Бразилія, Куба, Еквадор, Нікарагуа, Східний Тимор, Греція та Індонезія. А один з найвищих вікових цензів на рівні двадцяти одного року встановлений конституціями Лівану та Тонга. Ось так, всього лише двома країнами. А не менш ніж двадцять років для виборців встановлює законодавство Камеруну, Науру та Японії. У Південній Кореї віковий ценз для виборців до грудня дев'ятнадцятого року становив дев'ятнадцять років, але після цього вік знизили до вісімнадцяти. Загалом тенденція зниження вікового цензу по світу триває приблизно з другої половини двадцятого століття, і вже до початку дев'яностих років переважна більшість держав світу встановлювала віковий ценз на рівні вісімнадцяти років. Зараз ви можете бачити статистику всього світу щодо вікового цензу. Як можна зрозуміти, у переважній більшості держав ценз встановлений саме на рівні вісімнадцяти років. Однак дискусії щодо вікового цензу точаться не лише навколо нижньої межі. Лунають пропозиції не допускати до виборів громадян, яким на момент проведення виборів уже виповнилось шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят років і так далі. З цього приводу також існує електронна петиція до президента України. Автор пише: Я пропоную додати в Конституцію ценз освіти і віковий ценз, щоб люди без вищої освіти і старше шістдесяти років не мали права вирішувати майбутнє країни. Демократія – це правління інтелектуальної еліти, а не більшості. Тут я не можу не прокоментувати, не можу стриматись, е, і не сказати, що демократія – це якраз і є правління більшості, однак з урахуванням прав і свобод меншості. Продовжимо цитату. Обмеження за віком і освітою – найдоступніший фільтр. Отже, пропозиція автора петиції – Голосувати мають громадяни від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років включно, ну і з вищою освітою. Тему освітнього цензу чіпати не будемо, а от щодо верхньої вікової межі слід зазначити таке. Люди в шістдесят років автоматично недієздатними не стають, і не факт, далеко не факт, що взагалі коли-небудь стануть. Навпаки, часто це найбільш досвідчені виборці, які пам'ятають на власному досвіді різні етапи розвитку країни, а тому на виборах зможуть прийняти об'єктивне зважене рішення. Відтак, найкращим варіантом у питанні вікового цензу виборців в Україні є залишити нижню межу вікового цензу на рівні вісімнадцяти років, а верхню взагалі не встановлювати. А щоб громадяни приймали зважені та об'єктивні рішення, не піддавались пропаганді та маніпуляціям, необхідно підвищувати загальний рівень політичної свідомості суспільства, а не запроваджувати нові і нові обмеження. А що ви думаєте з приводу вікового цензу в Україні? Пишіть свою думку в коментарях. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!